Пряма кисть – сильний удар. Петанком зараз захоплюються все більше ужгородців. Після довгої зими нарешті відновилися турніри. На День Святого Патріка петанкісти вирішили розіграти цінний приз – банку зеленого меду. Учасники – аматори, студенти університету. Кидали кулі невміло, але боролися до останнього. Цього сезону в Ужгороді буде багато петанку. Воно й не дивно. Минулого місяця Всеукраїнську федерацію очолила закарпатка Олександра Шевченко. Вона збирається довести – Ужгород не дарма називають петанковою столицею України.
У нас заплановані багато майстер-класів у різних областях України, щоб долучити до цієї гри ті області, в яких ще вона не є настільки актуальною. Коли ми збільшимо аудиторію, далі у нас буде, як скажімо, таке велике коло людей, з якими можна буде працювати, і серед них, напевно, виокремляться ті, для яких це буде професійний.
Цього сезону петанк відіграватиме і соціальну функцію. Федерація збирається щонеділі давати майстер-класи для всіх охочих. Також в планах популяризація петанку як туристичної приманки. Уже є приклад. Колишній студент з Харкова Роман Мамець спеціально приїхав на Закарпаття, аби грати.
В Украине, в принципе, знают, что столица петанка в Украине – это Ужгород, своеобразно, потому что здесь он зародился. Это попробовали 2 года назад и понравилось, зашло. До этого я играл более активные какие-то виды спорта, футбол, баскетбол мне нравился. А оказалось, что в таком более гиподинамичном виде спорта азарта не меньше.
У травні на Ужгород чекає великий міжнародний турнір «Сакура-2015», куди прийдуть світові зірки петанку. А ще федерація робитиме все, аби в Ужгороді побільшало спеціальних майданчиків для цієї гри.